Якщо він щось зробив з дітьми, я... Бінті? Мосі? Ох, ні. Рау! Ми зробили це. Ми спіймали маму. Пф, чудова робота, ви двоє. Цього разу я навіть не чула, як ви підкрались. Ха-ха-ха! Я спіймала! Я спіймала! Рау! Чудовий улов, сестро, а тепер укуси хвоста за шию. Цей чубчик на твоєму заду просто не хоче е, лежати рівно. Чи не так, Мосі? М-м, перестань, мені так подобається. Ти принесла нам щось їсти, мамо? Вибач, Бінті, е, в мене була невдача. Але, мамо, я голодна. Не сумуй, мила. Що, якщо я тобі скажу, що візьму вас обох із собою на полювання? Таким чином Мосі може показати мені свою техніку, про яку він говорив. Япі! Пізніше. Африка на виду. Так, Кафіл, я вже помітила її. Ти боїшся? Чи не так, Хазіно? Не хвилюйся, люба, я захищу тебе. Кафіл. Ти вартовий. Твоя робота – спостерігати за хижаками, замість того, щоб фліртувати з моєю подругою. Да, Абасі, як скажеш, бос. Дуже добре, Бінті, а тепер покажи мені, як ти пригаєш на здобич. Хей, мам, дивись, я стежу також. Добре виглядає, да? М? Хм? Хм. А, хороша дівчинка, мама пишається тобою. Дивися, Мосі. Мосі? Ти справді думаєш, що зможеш втекти від великого мисливця Мосі? Подумай ще раз. Оу. Ш, ш, ш. Плюх. Ауч! Мосі, Мосі, ти в порядку? Ха-ха-ха-ха-ха. Так, мамо, я в порядку. Ух, яке падіння. Ха-ха. Ти божевільний. Ти міг би зламати хребет, якби тут не було цього куща. Леопарди не йдуть на такий ризик лише для того, щоб полювати білку. Запам'ятай! Полювання – це не гра, Мосі. Життя – це не гра. Зробиш одну помилку, і ти будеш шкодувати про це все життя.
Ти більше ніколи не повинен не слухатись своєї матері, зрозуміло? Так, мамо. Але, мамо, ти ніколи не робиш помилок, чи не так? Чи означає це, що ти ніколи не раніше не ослухалась своєї матері? Е... Ми повинні йти. Мосі, йди за мною і цього разу не... Мосі? Він був тут мить тому, мамо, тільки не знову, і я щойно сказала йому. Ох, ні, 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 ні. Хе-хе. Хс. Чуї, геть від нього. Чому така реакція, Африка? Я просто сказав привіт. А! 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 Хс. Ха-ха-ха. Це було сильно. Хороша робота, Африка. Ти виграла цю битву, я здаюсь. Але ми обидва знаємо, хто зрештою виграє війну. Це питання часу. Рано чи пізно ти зробиш помилку, і я буду готовий. Ти не можеш захищати їх вічно, Африка. Віддай їх. Це зробить все набагато простішим для нас обох. Спочатку тобі доведеться позбутися мене. Хей, гарна ідея. Це означає, що я теж отримую твою територію. Два зайця одним пострілом. Ти не хочеш здатися без бою? Хс. Дуже добре. Принаймні, давай зробимо це цікавим. Давай вирішимо це дружнім змаганням. Ге, що? Конкурс. Бачиш, мене навчили пару смішних слів мої е, прийомні батьки. Як щодо мисливських змагань? Ми могли... Ні, твої брудні трюки на мене не діють. Це моя територія. Крапка. Боже, Боже, чи ми обидва не жовті? Є якась особлива причина, чому ти не хочеш зустрічатись зі мною? Не кажи мені, що ти віриш у ці дурні історії про те, що я приношу нещастя. Всі знають, що це просто дурниця. Якщо ти виграєш, ти ніколи більше не побачиш мого обличчя на своїй території. Більше ніяких крадіжок, більше ніякої тривоги про своїх дитинчат. Я піду чесно і справедливо. Але якщо я переможу, то отримаю твою територію.
І твоїх дитинчат. Ох, і тебе. Добре. І про що цей е, конкурс? Це не наша турбота, чи не так? Знайдемо суддю, той, хто дасть нам завдання, а потім вибере переможця, хтось непричетний. Я не спілкуюсь з іншими тваринами. А що не так? Сувора мати? Не твоє діло. Бінго! Подивись на це. Я думаю, ми когось знайшли. Ш. Ш. Цвірк. Гав. Хе-хе. Хороший улов, Бібі. М? Крім того, що цей птах належить мені. Хіба? О, звісно, ти можеш пробачити мене, Африко. Я не усвідомлювала, як далеко забрела. Це було так, абсолютно ненавмисно. Ти можеш залишити її. Але за однієї умови. Ми з Чуєм тут, у нас буде мисливський контракт, конкурс. Так, неважно. Ми хочемо, щоб ти була нашим, ну, суддею. Ти придумаєш для нас завдання. Що? Я? Тим часом я дозволю тобі ех, полювати на моїй території, як вважаєш за потрібне. Ми домовились. Я е, м, м, ах, оу. Ну? Я хочу сказати, я маю на увазі, так, я згодна. Клас. Тоді ми зустрінемось прямо тут, завтра на світанку. Спи спокійно. До побачення. Що я зробила? Це хіба того варте? Все для дурної пташки, якої я навіть не люблю. Цю дурну штуку, занадто багато пір'я. Я повинна була заперечувати, повинна була залишатись у ліжку, повинна була залишатись, повинна була залишатись. Хм. Е, мам. М. Хм. Мамо, я... я... Ходімо додому. І на цей раз йди за мною. Уночі. Шк, шк.
Дідько. Скві! Еп! Бібі, так, я думаю, це твоє. Я бачив, як ти пильно на мене дивилась сьогодні вранці. Я вважаю, що тобі потрібна моя увага. Що я можу для тебе зробити? М нічого, нічого не потрібно. Д- дякую. Я відчуваю запах твого страху. Ти боїшся мене, Бібі? Боюсь? Ні, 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 ні. Ти не думаєш, що я міг би зробити тобі боляче, чи не так? Я таке нешкідливе, маленьке створіння. Чи це випадково не через нещастя? Не нещастя? Ні, чому? Чому хтось вірить, що ти приносиш нещастя? Це просто дурні чутки. Чи не так? Так, просто чутки.